Кожній людині дарує життя мама. Вона є найріднішою особистістю, яка ніколи не підведе, яка ніколи не зрадить. І де б не вели, і куди б не вели життєві дороги, вона завжди поруч. І своїм крилом лебединим оберігає нас від негараздів. У мене є такий вірш, який так і називається «Про матір, пам'яті матері». Сни мої, норовливі коні, все частіше вертають додому, до святого сільського порогу, бо ступали тут мамині ноги. Мамине тепло і ласка душу зігрівають щораз, та рано скінчилася казка, і сонячний промінь погас. Бачу хату, ошатну біленьку, в пишнім цвіті розкішного саду, і до тебе я лину, рідненька, на душевну розмову і розраду. Мамині тепло і ласка душу зігрівають щораз, та рано скінчилася казка, і сонячний промінь погас. Бачу матінку милу й красиву, світлий погляд, наснагу й силу, все життя ти просила в Бога про щасливу життєву дорогу. Мамині тепло і ласка душу зігрівало щораз, та рано скінчилася казка, і сонячний промінь погас. Є найріднішою особистістю, яка ніколи не підведе, яка ніколи не зрадить. І де б не вели, і куди б не вели життєві дороги, вона завжди поруч. І своїм крилом лебединим оберігає нас від негараздів. У мене є такий вірш, який так і називається «Про матір, пам'яті матері». Сни мої, норовливі коні, все частіше вертають додому, до святого сільського порогу, бо ступали тут мамині ноги. Мамине тепло і ласка душу зігрівають щораз, та рано скінчилася казка, і сонячний промінь погас. Бачу хату, ошатну біленьку, в пишнім цвіті розкішного саду, і до тебе я лину, рідненька, на душевну розмову і розраду. Мамині тепло і ласка душу зігрівають щораз, та рано скінчилася казка, і сонячний промінь погас. Бачу матінку милу й красиву, світлий погляд, наснагу й силу, все життя ти просила в Бога про щасливу життєву дорогу. Мамині тепло і ласка душу зігрівало щораз, та рано скінчилася казка, і сонячний промінь погас.